Чоловіки, які не сплачують аліменти, причому мають троє та більше дітей, ви можете за таку життєву філософію тепер потрапити під мобілізацію, незважає на те, що ви, ну, багатодітні. Ну, дивіться, всі ми знаємо, що зараз на розгляді знаходиться у Верховній Раді законопроект номер сто чотири сорок дев'ять. І він вносить багато змін до законодавства, яке стосується мобілізації в Україні. Так, зокрема, до статті двадцять три Закону України про мобілізацію, стаття ця регулює саме підстави для відсрочки від мобілізації, вноситься зміна до пункту щодо багатодітних батьків. Дивіться, не підлягають призову під час мобілізації жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. Якщо цей законопроект проголосують в такому вигляді, то чоловіки, які позбирали по всім колишнім жінкам свідоцтва про народження дітей, яких вони не утримують, не зможуть тепер скористатися таким правом багатодітного батька. Хто його знає, коли його приймуть і що там буде, але я можу вам сказати, як людина, яка знає проблематику і кількість звернень за отримання відсрочки від мобілізації. І я вам скажу, що правок потребує, і, можливо, будуть внесені правки, якщо у нашої влади є розум та совість, стосовно ротації, стосовно звільнення з військової служби, стосовно догляду за особами з інвалідністю. Але оцей пункт про заборгованість зі сплати з аліментів, він змінений буде навряд чи. І якби деякі чоловіки не розповідали, що він нічого нікому не винен і нічого він платити не буде і так далі, я хочу вас запитати, можливо, варто задуматись, чому не тільки ваша колишня жінка з вас вимагає сплати аліментів і гроші трусить, як ви кажете, а й держава, і навіть в такому порядку жорсткому. Чому так відбувається? Може, все ж таки ви зобов'язані утримувати своїх дітей чи ні? В будь-якому випадку приймуть чи не приймуть цей законопроект, а його все ж таки приймуть, скоріш за все, все до цього йде. Я раджу чоловікам не накопичувати заборгованість з аліментів, тому що вона не згорає, не списується і нікуди не дівається до самої вашої смерті. Це серйозно, ще й в спадок передається вашим спадкоємцям.